Прогноз на англійську прем'єр-лігу на цю суботу. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео розберемо матч англійської прем'єр-ліги на цю суботу. Розберемо, які варіанти ставок можна зробити, щоб мати найвищі шанси на успіх. Обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб розібратись у кожному з цих матчів. І поставте лайк на удачу, щоб ваші ставки заходили. Ну і підпишіться, щоб не пропускати нових відео. У цю суботу у нас сім матчів А П Л, з них матч Фулхем Вулверхемптон я залишаю для свого телеграм-каналу, тому що там мені потрібно більше інформації вивчити щодо цього матчу. І решту шість матчів будуть у цьому відео. І розпочнемо ми з першого матчу. На мою думку, один із найцікавіших на цю суботу. Це лондонське дербі між командами Тоттенхем та Челсі. Як ви знаєте, я часто ставлю на матчі за участі Тоттенхема і в першу чергу ставлю на кутові. До речі, відео по стратегії на кутові також переглядаєте на YouTube каналі. Там я також розповідаю про матчі за участі Тоттенхема і які ставки на кутові можна робити. Також корисне відео, після перегляду цього можете зайти і також взяти для себе багато корисної інформації. Так ось, в першу чергу в цьому матчі я очікую на кутові, тому що Тоттенхем має високий тотал кутових в англійській прем'єр-лізі, це в середньому дванадцять з половиною кутових за матч, і Челсі це також верхова команда за кутовими. У лондонському дербі можна спокійно ставити на кутові, тому що гра буде активна, і тут можна очікувати на те, що буде пробитий тотал більше дев'яти з половиною кутових, і можна окремо поставити і на тотал більше десяти з половиною кутових. Також, оскільки Тоттенхем переважно проводить лондонські дербі з забитими м'ячами, у них висока індивідуальна результативність у всіх лондонських дербі, в тому числі і проти Челсі. Але саме Челсі для Тоттенхема є найскладнішим англійським клубом. Тоттенхем краще навіть з Арсеналом грає, аніж Челсі. Челсі в середньому забиває ворота Тоттенхема два голи за матч. У цьому матчі я вважаю, що Тоттенхем не є аутсайдером, тому що коефіцієнти все ж малюють на користь Челсі. І я вважаю, що Тоттенхем вдома буде забивати. В першу чергу розглядаю ставку на індивідуальний тотал Тоттенхема більше одного, там коефіцієнт не дуже високий, але, на мою думку, щонайменше на повернення така ставка має заходити. І основний варіант ставки, на мою думку, тут це обмін голами з тоталом більше двох з половиною. Обидві команди грають на високий середній тотал, мають чудові показники індивідуальної результативності, але разом із тим і немало пропускають. Тоттенхем грає з високою лінією захисту, що дає багато простору позаду, і Челсі обов'язково буде користатися цим простором, тому що у них є швидкісні атакувальні гравці. Тут можна очікувати на якусь суперрезультативну нічию два два чи, можливо, два один на користь однієї з команд. І все ж я трішки більше переваги віддаю голам Тоттенхема, тому що вдома Тоттенхем досить стабільно забиває, але і Челсі буде забивати в цьому матчі. Тому в цьому матчі ми очікуємо на голи. Друзі, а перед тим, як перейти до наступних матчів, хочу розповісти вам про нову українську ліцензійну букмекерську компанію, яка тільки відкрила прийом ставок у себе, і вона показує себе дуже і дуже добре.
Там широка лінія, високі коефіцієнти, є конструктор ставок. Ви можете, наприклад, поставити на один матч, що буде обмін голами, буде тотал більше двох з половиною, туди ще й додати кутові. Також можете поставити, наприклад, що Челсі не програє. І це все буде один експрес на один матч, і буде супер високий коефіцієнт. Загалом функціонал дуже приємний. І також варто зазначити, що там дуже-дуже приємні бонуси. двісті тисяч на перших сім депозитів, фрібет триста гривень за верифікацію, депозит від ста гривень. Щоб отримати максимальні бонуси, також додаткові бонуси від мене, переходіть за посиланням в закріпленому коментарі. Опускаєтеся в коментарі під цим відео, там буде посилання. Або можете зайти в мій телеграм-канал, і в телеграмі також буде посилання на цю букмекерську компанію з максимальними бонусами. А якщо хочете ставити без верифікації, без комісії на вивід, тоді переходіть в мій телеграм-канал, в закріпленому пості буде вся інформація. Це також максимально корисно. Далі перейдемо до матчу Ліверпуль Астон Вілла. Зараз Ліверпуль в неоптимальній формі, команда створює багато моментів, але реалізація не на найкращому рівні і пропускає Ліверпуль зараз досить і досить багато. Зважаючи на той фактор, що Астон Вілла вийшла з кризи, ми бачили, що Астон Вілла в перших п'яти турах займала останню позицію в А П Л, а зараз вони наздогнали Ліверпуль, які програли в А П Л чотири матчі поспіль. На Енфілді Ліверпуль має нарешті перемагати, тому що серія з чотирьох поразок поспіль для Ліверпуля – це просто щось неймовірне, це нонсенс. І рано чи пізно ця серія має перерватися, ймовірно, це буде в матчі проти Астон Вілли. І ставка на перемогу Ліверпуля виглядає непогано, але коефіцієнт всього лише один сімдесят. За такий самий коефіцієнт можна взяти обмін голами. Астон Вілла зараз набрала гарну форму, Астон Вілла забиває в крайніх матчах досить стабільно. Ну і, звісно, є питання до їх реалізації моментів, до прикладу, як в матчі проти Go Ahead Eagles, де вони забили тільки один, але все ж, наприклад, в матчі проти Манчестер Сіті Астон Вілла свій гол знайшла. Я вважаю, що і тут висока ймовірність того, що Астон Вілла заб'є, і оскільки в очних зустрічах команди часто грають з обміном голами, тут можна поставити на те, що команди обміняються голами. Наступний матч у нас Ноттінгем Манчестер Юнайтед. Тут у нас є очевидний рух коефіцієнтів на користь Манчестер Юнайтед, тому що коли лінія відкрилася, коефіцієнт на ем ю був два п'ятдесят. На даний момент, коли я записую відео, перемога Манчестер Юнайтед оцінюється коефіцієнтом два десять. Так, в цьому сезоні Ноттінгем провалює сезон в А П Л, у них слабкі показники індивідуальної результативності, забивають менше голу за матч в середньому, пропускають практично два за зустріч, низька ефективність набору результатів. Але в крайньому матчі в Єврокубках вони трішки реабілітувалися і перемогли Порту з рахунком два нуль. Звісно, у А П Л справи йдуть не дуже, але все ж на домашній гол Від Ноттінгема можна очікувати, тому що Ноттінгем – це якраз більш домашня команда, і саме вдома вони бодай щось пробують показати. Зважаючи на той фактор, що Манчестер Юнайтед грає не дуже стабільно в плані результативності і вони пропускають доволі часто, я все ж вважаю, що тут може бути непередбачуваний результат в цьому матчі. І якщо все ж ставити якусь ставку на цю зустріч, то, наприклад, на обмін голами я не готовий поставити, бо у Манчестер Юнайтед є багато матчів в цьому сезоні, де обмін голами не проходив. І якщо все ж віддавати перевагу тут для ем ю, то швидше за все найкращим варіантом ставки буде ікс два і тотал більше півтора на Манчестер Юнайтед. Це тому, що ми можемо перестрахуватися від рахунку один один і, можливо, якогось рахунку нуль два на користь ем ю. Перейдемо до наступного матчу. Це Бернлі Арсенал. Поки що цей матч я планую брати на ставку дня. Можливо, я все ж оберу іншу ставку дня, але цей матч мені поки що подобається найбільше як на ставку дня, тому що Арсенал зараз показує найкращу ефективність набору результатів в англійській прем'єр-лізі. Загалом ставки дня мають гарну прохідність на дистанції, це плюсова історія. Рекомендую вам підписатися на телеграм-канал для того, щоб не пропускати ставок дня. Це абсолютно безкоштовно, як і усі ставки від мене. І там також в телеграм-каналі відкритий чат для обговорення матчів. Ви можете завжди зайти, скинути свої варіанти ставок, порадитись на рахунок того чи іншого матчу, подивитися, на що ставлю я, на що ставлять інші учасники чату. Це взагалі максимально корисно, переконайтесь самі, посилання в описі під цим відео. Варто зазначити, що в Арсенала найвища ефективність набору очок в А П Л. У них чудові показники індивідуальної результативності, ікс джі постійно в районі двійки, забивають по два голи за матч, пропускають менше голу за зустріч. ікс джі ей у них всього лиш нуль шістдесят п'ять. Тобто вони в середньому мають пропускати нуль шістдесят п'ять гола за гру. Це десь приблизно три голи в п'яти матчах. А на ділі вони пропускають ще менше. У Арсенала чудово вибудована лінія захисту, гарна ефективність при атаках. Команда забиває свій гол, далі намагається засушити, заспокоїти гру, після чого може забити і наступний м'яч. І оскільки Арсенал досить консервативно підходить до матчів А П Л, вони намагаються мінімум енергії витрачати на своїх суперників, забивають, сушать гру. Я очікую, що знову тут буде невисока результативність. Перемога Арсенала і тотал менше чотирьох з половиною за один шістдесят п'ять виглядає гарним варіантом ставки, тому що більше чотирьох голів в цьому матчі я не очікую. Я вважаю, що Арсенал має тут перемагати, швидше за все не пропустивши. І в підсумку очікую на рахунок два нуль, можливо три нуль на користь Арсенала, але не здивуюся, якщо буде якась мінімальна перемога з рахунком один нуль. До речі, друзі, такі комбіновані варіанти ставок є в Б К, про яку я говорив раніше, про цю нову українську ліцензійну Б К.
яка є в закріпленому коментарі, а також в Телеграмі ви зможете знайти Б К без верифікації, без комісій на вивід, де також є такі комбіновані варіанти ставок. Наступний матч у нас Брайтон Лідс, і я часто ставлю на голи Брайтона в цьому сезоні, тому що у них стабільна індивідуальна результативність, забивають у всіх матчах в цьому сезоні. І тут в домашньому матчі проти Лідса також очікується гол Брайтона. Я думаю, тут взагалі проблем ніяких з їхнім голом не буде, але разом із цим коефіцієнти на Брайтон зростають, все через те, що команда дає більше пробивати по своїх воротах, аніж на старті сезону. Зараз у Брайтона ефективність захисту нижча, екс джі ей вищий, в середньому півтора за матч вони мають пропускати, і фактично десь так воно і є. І тут Лідс, які також зараз набрали непогану форму, які забивають в цьому сезоні А П Л більше голу за матч в середньому, і тут виглядає все так, наче вони будуть забивати ворота Брайтона. У очних зустрічах команди переважно грають результативно, і тут також я очікую, що команди обміняються голами, тому беру обмін голами на цей матч. І останній матч в цьому відео – це Кристал Пелес Брентфорд. Кристал Пелес трішки почали здавати позиції в плані захисту, ефективність набору результатів у них знизилася, тому що на початку сезону Кристал Пелес мали серію без поразок, мало пропускали, чого немає зараз. Оскільки Кристал Пелес залишилися з непоганою індивідуальною результативністю, але разом із цим пропускають досить багато, я очікую, що в домашньому матчі вони свій гол знайдуть, але й швидше за все будуть пропускати, тому що Брентфорд – це досить результативна команда в цьому сезоні, попри те, що команда не дуже стабільно набирає результати, все рівно свої голи вони знаходять. У очних зустрічах тут ми бачимо чітко, що є тенденція на обмін голами. Я вважаю, що можна очікувати на обмін голами і в цьому матчі, а якщо говорити про більш безпечний варіант з трішки нижчим коефіцієнтом, то це один ікс і тотал більше півтора на Кристал Пелес. Усі скріни ставок від мене будуть в телеграм-каналі, додаткові ставки будуть також там. Експресну неділю також дивіться в телеграм-каналі. Підписуйтесь на телеграм, підписуйтесь на ютуб, не забувайте лайки на удачу. Побачимось в нових корисних відео.